Як страждають прості, прості мирні люди від F P V-дронів.
Мирні люди. Та отак і страждають. Я не хочу згадувати це. Нікому не желаю пережити таке, як я пережив.
П'ять днів пробув у комі після влучання російського еф пі ві-дрону. тридцятисемирічний Віктор два дні тому прийшов у свідомість. Розповідає, живе в селі Шахове Донецької області. Звідти до лінії фронту чотири кілометри. Згадує, одинадцятого серпня допомагав другові ремонтувати будинок, пошкоджений внаслідок обстрілу ер еф, коли російські війська атакували безпілотником.
Я не пам'ятаю. Тупо не пам'ятаю. Все швидко произошло. Пам'ятаю, як мені осколки витягували.
Гендиректор медзакладу Сергій розповідає, чоловіка доправили у критичному стані з черепно-мозковою травмою, вибитим оком, множинними пораненнями голови, грудної клітки та живота. Хірурги дістали з тіла Віктора дев'ять осколків.
Більше шести операцій він уже переніс. Маленьких, великих, хірургічних обробок. Все це для того, щоб зробити все можливе, щоб людина вижила. Зараз знаходиться в такому стані, що не знає, як буде завтра і що робити.
Віктор розповідає, сильно хвилюється за свою сімдесятитрирічну матір, яка перебуває в Шаховому, адже ер еф постійно обстрілює село, ділиться, не може їй зателефонувати, адже не пам'ятає номер.
Дрони там часто літають.
Кожний день. Бувають і шахеди літають. Усе, усе, що може, все летить. І каби, все.
Віктор каже, сподівається швидко одужати та евакуювати матір. Додає, вона єдина рідна людина, яка у нього є. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.